Досить витрачати час на довжелезні черги. Завдяки сучасній бібліотеці ви отримаєте безкоштовний доступ до послуг електронного урядування за лічені хвилини. Ви дізнаєтесь, як впливати на владу та моніторити її діяльність, як брати участь у прийнятті рішень органів державної влади та місцевого самоврядування та отримаєте консультацію з користування електронними ресурсами та онлайн-інструментами національного та регіонального рівнів. Приходьте до найближчої сучасної бібліотеки та дізнайтесь все про послуги електронного урядування в Україні і світі на сайті Національного центру електронного урядування. Користуйтеся порталом державних послуг, де зібрані всі послуги, що надаються органами державної влади для населення та бізнесу. Замовляйте та отримайте будь-яку адміністративну послугу на єдиному порталі адміністративних послуг. Здійснюйте перерахунок пенсії, використовуючи пенсійний калькулятор на сайті Пенсійного фонду України. Заповнюйте декларацію про майновий стан та доходи на офіційному порталі Державної фіскальної служби України. Якщо ви тимчасово безробітні, скористайтеся калькулятором розрахунку допомоги по безробіттю. Подавайте електронну заявку на вступ до вищого навчального закладу у бібліотеці. Ці та багато інших послуг ви отримаєте безкоштовно у сучасній бібліотеці. У цьому вам допоможуть консультанти інформаційних пунктів електронних послуг, які діють в центральних та міських бібліотеках Хмельницької області та обласній науковій бібліотеці імені Миколи Островського.
Проект Хмельницької універсальної наукової бібліотеки імені Миколи Островського «Поінформована громада – демократична країна».